Привіт, друзі! А на Новий рік та декілька днів після нам взагалі не вимикали світло, і, чесно кажучи, я вже зажерлася, <laughs> думала, що це назавжди. Але ні, недовгим було моє щастя, нам знову почали вимикати світло, і я зрозуміла, що знову прийшов, прийшов час створювати собі, тобто не створювати, а як продовжувати цю атмосферу, яку нам створює Укробленерго, <laughs> доповнювати її якимось жахливим моторошним читанням. І прийшов час довгоочікуваного, довгоочікуваного Ілларіона Павлюка. Я вже під вечір стомлена трошки, тому буду заговорюватись. Я бачу, вас цікавить пітьма. Мені подарувала підписниця цю книгу, тому що я не могла дочекатись, поки вона знову з'явиться у продажу. І мені підписниця відправила свій екземпляр, подарувала, а я все його ніяк не читаю. Ну, не діло, тому треба починати, тим паче, що «Білий попіл» мені дуже сподобався, і дійсно це ідеальна книга для читання, коли ввечері вимикають світло, і ти сидиш з ліхтарем чи з такою хитаючоюся свічкою. Ось, і тобі моторошно, страшно, ти прислуховуєшся до кожного звуку, <laughs> постійно перевіряєш, чи замкнув ти двері. Коротше, сподіваюся, саме на таку атмосферу. Я навіть чорну, чорну кофтинку вдягла. Мені вже спекотно, але поки тримаюся. Буду доповнювати атмосферу до останнього. Тому поки читаємо зі світлом, починаємо читати, думаю, нам скоро вимкнуть. <laughs> Познімай зі мною, маленький, давай, познімай. О! <laughs> Будеш зі мною знімати? <laughs> В око можна було не лизати, дякую. Прочитала вже, хотіла подивитись, де моя закладинка. <laughs> Дякую, Аліса, з минулого. Прочитала десь більше сотні сторінок. Промайнули, просто не встигла навіть зрозуміти, що трапилось. <laughs> Ну і взагалі книжка така, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Дякую. <laughs> А, щоб не обтяжувати вас цими подробицями, головний герой, в нього не складається життя, і його друг поліцейський відряджає його в маленьке містечко, щоб там розслідувати вбивство маньяка. А, він вбиває молодих жінок, а зараз ще й покусився на дитину, маленьку шістирічну дівчинку, яка зникла, і наш головний герой все ж таки вирішує поїхати. А, і починає відбуватися щось дуже дивне. Якоюсь містикою попахує, бо він бачить людину без обличчя, тобто з намальованим обличчям. І містика – це дуже така слизька стежка, на якій дуже легко впасти і зламати шию своєму детективу. Дуже легко можна зіпсувати книгу, і от я тепер переживаю, щоб Ілларіон Павлюк <laughs> нічого не зіпсував, хоча я йому довіряю. І навіть містика, і взагалі все, що завгодно, буде краще. О, він прокинувся і виявилося, що він божевільний. І давайте, друзі, поки в мене є світло, відкриємо подарунок з Казахстану, щоб я хоча б змогла <laughs> розгледіти свої подарунки. Це взагалі легендарний пакунок, мені здається, інших в мене і не існує, тому що а, від нього, як бачите, загубились документи. Цей файлик порожній, а, і тому по базі вона була десь півтора місяці на сортувальному центрі в Ужгороді. Ну, таке взагалі було неможливо, і кожного разу, коли я туди приходила, мене заспокоювали, що а, посилка може бути цілий місяць на сортувальному центрі, не переживайте, вона прийде. І, коротше, пройшло півтора місяці, я все ж таки вирішила штурмувати Укрпошту і не, не піти з неї, поки мені не видадуть а, посилку. І вони, на щастя, її знайшли. Вона там лежала без документів, взагалі невідомо, що це таке було, <laughs> кому її віддавати. Тому мені пощастило, що вона не поїхала назад, її не відправили назад. Так, ра-та-там. Знову подарунки для Дживса. <laughs> Так. У-у-у. Ого! Так, перше, що я тут бачу, багато-багато солодощів, і мені до них є вже навіть історія. Зараз я подивлюсь, чекайте. Фабрика Баян Сулу находится у меня в родном городе Кустанай. Рахат в Караганде. Все, что я прислала, изготовляют у нас в Казахстане. Ось. Тому дивимось, що там виготовляють. О, казахстанський преміум дарк шоколад. Дивіться, який блискучий. Можна з нього, ой, зробити якусь закладинку. Красивий шоколад такий. Далі мармелад. Любимий.
Це спеціально для мене, тому що я обожнюю мармелад і можу називати його своїм улюбленим, майже теж улюблений е, тип солодощів для мене. Це Баян Сулу, вафлі з горіхом. Так, е, Піала Сторіс, кофе, шоколад, чорний чай з ароматом кави та шоколаду. Прикол, цікаво. А це чай зі шматочками ягід. Тепер мішочок, як знаєте, ось цей дитячий, коли тобі купували на Новий рік е, такі набори. Тут, я так бачу, ціле асорті солодощів. <laughs> В мене зараз е, вечеря, тому я поки не буду їх куштувати. Флоріан Іліес, його третя книга. Один з моїх найулюбленіших письменників. Попередні його дві книги розповідали про тисяча дев'ятсот тринадцятий рік і що відбувалось в культурній, політ-, в культурному, політичному, а, життя, житті усього світу. А це про десятиріччя, що відбувалось з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. О! І Ніна Стіббе «Райський уголок». Обожнюю Ніну Стіббе, в неї дуже смішна книга «Людина у руля». Вона мені дуже сподобалась. Сподіваюсь, ця буде з таким же бездоганним гумором. <laughs> Не нажера, задоволена. Тепер залишилось дочекатись вечері, щоб можна було ось все це дегустувати. Дуже, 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 дуже тобі дякую, Ірина. Ця посилка була варта того, щоб так довго і так старанно її чекати та вишукувати на пошті. Давайте подивимось, що тут за цукерки. Тузік! <laughs> Ось Тузік.
Це мені щось чи ні?
<laughs> Який тузік кращий? Голосуйте в коментарях. Ні, Тузік, тобі таке не можна, зайенька. <laughs> Отак. <laughs> Чорний, чорний чай, як моя чорна, чорна книга. І чорний, чорний настрій. І біла, біла собака. О, чай зі смаком кави. Якщо подумати, це так абсурдно. Але насправді він так смачно пахне. Хто їсть всі мої цукерки? Я поки відвернулася, він вже всі цукерки з'їв. Цей мармелад цілковито виправдовує свою назву «Любімий». Бо він тепер мій улюблений. О!
М, Приятно.
Не сподобалось. Це добре, бо я все з'їм. А що ще мені в цій книзі подобається, це неприховано приховані посилання на інші книги. Наприклад, тут в потязі дівчина читає книгу «Як правильно читати Алісу в країні чудес». І я от задумалась, дійсно сюжет цієї книги схожий на Алісу, тому що наш головний герой, як Аліса, побіг за своїм другом, тобто через свого друга Валерку, потрапляє у дивний світ через портал. <laughs> Тобто Валерка його відсилає, так, в це маленьке містечко. І дійсно, Валерка, якщо подумати, він постійно кудись поспішає. Тут на початку книги в нього немає часу говорити з нашим головним героєм. Він каже, я там поспішаю, потім поспілкуємось, так само, як і білий кролик. Тому буду далі шукати якісь співвідношення персонажів цієї книги до Аліси. Приємно, цікаво. Ну, дивіться, одразу він виходить з поїзда і бачить кіоск, який заставлений кальянами. І продавчиня курить кальян. <laughs> Це ж гусінь. Так, там гусінь у Аліси кальян курила. Треба перечитати, щоб усі ці відсилки бачити. Ну, прикольно, я люблю таке. Треба вести якийсь список цих відсилок. <laughs> Дуже дякую, дуже дякую. Ось і вимкнення світла для атмосфери. Ну, ось тут все очевидно. А, чоловік в червоному – це Харон, який перевозить нашого героя в царство мертвих, а, тому що в нього ще й на вся, весь його бусик в монетках, які йому сплачували за переїзд.
Слухайте, ну прикольно відірватись просто неможливо. В мене вже болять очі, я вже дуже хочу спати, але, блін, це ось, мабуть, перший за багато-багато, ну я не знаю, років момент, коли я думаю про те, а може згадати молодість та читати усю ніч, а? Незаплановані двадцять чотири години читання, бо дуже цікаво і реально ось вночі просто цукерочка. А, дуже атмосферно, там ця маленька дівчинка заблукала в шахтах таких під цукровим заводом. Там повна темінь, нічого не видно, а щури усюди, нема чого їсти, нема чого пити, вона, і вона ходить колами, блукає, блукає, блукає. Моторошно, дуже моторошно. І переживаєш за цю дівчинку, я сподіваюся, її знайдуть. Ну, ІЛларіон Павлюк не жорстокий. Її знайдуть. А якщо не знайдуть? Так, що я тут знайшла? А, спойлери. Spoiler alert. А, лабіринт катакомб під заводом і кафе Мінотавр. Очевидно, а, з лабіринтом Мінотавра а, пов'язано. А далі, водій в червоному плащі, що везе героя в Бузьків сад за монетки. На написі «Бузьків сад» не світиться С. Бузьків ад. Знову ж таки, очевидно, що це Харон, який везе нашого героя в світ мертвих через річку Стікс. Вони попали в аварію, коли герой роздивлявся монету, прокинувся з монетою в горлі. Він прокинувся мертвим, знак питання. Якщо виявиться, що він мертвий, в кінці книги я себе... Ну, хоча це легко читати. Руда дівчина читає книгу «Як читати Алісу». Далі йдуть дивні персонажі. І ось мої припущення. Бармен в окулярах – це шляпник, монахиня – це чеширський кіт, продавчиня – це гусінь, а Валерка – кролик. Щоб ви розуміли, мені сьогодні наснився цей мармелад. <laughs> Що я прийшла на якусь вечірку і пішла там, типу, на бар, щоб взяти собі цього мармеладу. Дуже смачний. Мені подобається, що тут цукор, знаєте, не хрустить на зубах. Я дуже це не люблю. Він такий слизький. М.
Пішли, пішли, пішли. Давай. Пішли.
Ось вам, до речі, рецепт від, а, спосіб від Іларіона Павлюка знайти а, соціопата-маньяка. Три критерії. По-перше, для маньяка важлива соціальна мімікрія, щоб ніхто його не запідозрив. Тому він дуже добре прилаштовується під суспільство, типу нормальне. І тому він, перше, не п'є, тому що коли ти п'єш, дуже легко себе чимось видати, ти себе не контролюєш. По-друге, ця людина справляє враження дуже доброї компанейської, її всі люблять. Знову ж таки, через соціальну мімікрію він добре вміє робити вигляд, що він дуже такий веселий, добрий чоловік, щоб ніхто його не підозрював. І третє, в цієї людини нема почуття гумору, тому що почуття гумору закладуються, типу, з народження, з виховання, а, а найчастіше за все у цих людей якась дитяча травма, в них були жорстокі батьки, які, а вже ж, ну, не вчили жартам <laughs> і не розвивали почуття гумору своєї дитини. Хижак підкрадається. Допоможіть, підкрадається хижак. <laughs> Я буду світити на себе. Хоча я нічого не бачу, якщо я зараз звалюся <laughs> туди, на це поле, де ми зазвичай гуляємо, то О! То це буде ваша провина. Усе заради хоч якогось кадру, щоб мене було видно. Коротше, до цього і до чого я це все вела. Що, як я і думала, з людьми, які добрі, лагідні і при цьому не п'ють, щось не так. Тому не спілкуйтесь з ними, біжіть, біжіть від них. Це маньяки. Спілкуйтесь тільки з пияками і зі злиднями. Ні, злидні – це бідне, зі злими, які цього не приховують. Тобто зі мною. Ага, попався на гарячому. <laughs> Уи-уи-у, звільніть приміщення. <laughs> Нічого не видно. Бачите? Це як в катакомбах, якими блукає маленька дівчинка. Світиш і нічого не видно все одно. Темрява поглинає. Я знаю, хто вбивця. Історія про те, як Аліса вийшла за колою. <laughs> В нас дуже підступний магазин у домі, ну, біля дому, де просто п'ять мільйонів, він маленький, але напханий усіма цими прикольними штуками. І просто там стільки кольорів, я коли заходжу, просто від жадібності все набираю. І ось перше, мабуть, в моєму житті майже усе просто десять із десяти. Ось це підсвіти, будь ласка, <laughs> головою.
Це мій, е, як, по світлу, коротше, в сьогоднішньому відео. Це від Snail Boba штуки зі смаком грибів. Вони як грісіні, як такі хлібці. Виглядають не дуже привабливо, <laughs> як шматок какі Дживса, але смачно. Ось це просто рай земний, це підсвіти головою. <laughs> Це кешю у меду та сіллю. Просто можна увесь пакет закинути в рота і не помітити. А далі ось це печиво мені дуже сподобалось з кавою, зі смаком кави. Я обожнюю все зі смаком, з запахом кави, тому я купила і мені теж дуже сподобалось. Далі ось такі штуки, це прецелі. А, знаєте, як такі... <coughs>
Давай мені.
Добрий день, добрий день, хочу прецель. Знаєте, як ось ці відомі в червоному пакеті з левом а, прецельки, але тільки ці мені навіть більше сподобались. І ще купила ось такі, <laughs> я на них постійно дивилась раніше і вже вирішила взяти, бо не було б мені спокою. Купила таку, як типу солодка вата. Це східні солодощі. Вони теж дуже незвичайні. А я думаю, з кавою буде смачно. Вони такі дуже-дуже цукрові. Ти береш так цю волосню, <laughs> кладеш до рота і вона тане. І якщо запити гіркою кавою, у-у-у! Коли там світло вмикають, щоб я каву зробила? <laughs> Сторінка, якщо ви не читали, то одразу забудьте, коли почуєте, триста шістдесят вісім. Не те, що прозоро натякає, вона кричить, хто вбивця, і мені здається, цю сцену не треба було робити, бо ну, все стає дуже очевидно. Якщо ви читали, подивіться, що там на цій сторінці, і скажіть, ви теж впізнали вбивцю в цій сцені. Я впевнена майже на дев'яносто вісім відсотків, що це вбивця. Ось. Подивимось, чи вгадала я, чи ні. Ти чого? Було якось яскравіше.
Я зараз на самому цікавому. Мені залишилось зовсім трошки, але я так хочу спати. Якщо ви будете брати цю книгу читати, то беріть її зранку, тому що ви від неї не відірветесь і будете, як я, потім страждати, <laughs> що хочете читати і хочете спати. Коротше. Кому все ще цікава моя пригода <laughs> з відсилками, посиланнями усілякими на інші книги та взагалі на культуру, то тут ще й а, типу по принципу фільму «Сім». А, дуже його люблю, з молодим Морганом Фріменом та зовсім молодим Бредом Пітом. А теж е, усі персонажі уособлюють собою сім смертни, смертних гріхів. Але в мене було питання щодо Ліні, але все ж таки все зійшлось. Мабуть, мені здається. Дочитувати чи не дочитувати сьогодні? Так цікаво. Я сподіваюся, що я щось е, зрозумію та взагалі запам'ятаю. <laughs> Тому що коли таким мозком читаєш, то ти про це все забуваєш через тиждень. Про перевірено на марафонах двадцять чотири години читання. <laughs> Особливо на останніх книжках. Ну добре, все, я буду читати далі. Якщо що, завтра мені розповісте, чим там <laughs> все закінчилось, бо я можу не зрозуміти. Всі вже позасинали, а я зачинилась в туалеті, <laughs> щоб розказати вам про книгу. Мені дуже сподобалось. Я взагалі люблю, знаєте, коли а, трилери поєднують в собі не тільки ось таку лячну атмосферу, інтригуючий сюжет, хто ж все ж таки вбивця, а ще й якусь глибоку складову, знаєте, щоб було про що подумати. Ну, тобто, щоб вони були ще й мали цінність як літературний твір. Так, тому що усі ці детективи, типу там, я не знаю, Тільє чи там Фіцик, а які чисто суто розважальні, вони дуже швидко, ну, вивітрюються. Ось цей запал, на якому ти їх читав, ця інтрига, вона дуже швидко зникає і, ну, потім нема ніякого післясмаку. Наскільки б сильно тобі не сподобалась книга, все одно ти якось дуже швидко про неї забуваєш. А ось детективи і трилери, в яких не тільки є цікавий сюжет, а ще й, ну, щось туди вкладено важливе, вони все ж таки сприймаються більше, більше як, ну, роман, ніж як розважальна белетристика. Ось це той самий випадок. Мені дуже сподобалось, дуже.
А ви, мабуть, бачили, так, що відірватися неможливо. Для мене це, до речі, дуже рідке явище, коли я відмовляюся від сну на користь читання, тому що я, ну, в мене мозок відключається все. Я розумію, що краще піти спати, ніж це там вимучувати. Єдине, що трошечки зіпсувало враження, це те, що книга а, дуже схожа на один роман Кінга. Не буду казати який, тому що це вже буде спойлером. Але, ну, прям, ну, дуже схоже. Ось це, ця, не знаю, так би мовити, структура. А, але все одно дуже прикольно і реалізовано, і ідея прикольна, і дуже атмосферно, ще й так чіпляюче. Мені сподобались ці відсилки до інших творів, було цікаво там пазлити собі мозок, хто ось ці персонажі, з кого вони списані, прототипами кого вони є, чи то з грецької міфології, чи то з Аліси в країні див, чи то, я не знаю, там десь з картин Босха, і ти ось це шукаєш в цьому інтернеті, бо тобі хочеться цей азарт є знайти першим, ніж Павлюк тобі це пояснить, здогадатись самому. А, ось, дуже якісний трилер. Усі, хто любить цей жанр, обов'язково читайте Павлюка. А, дуже талановитий письменник. Ось. Прям не хочеться з вами прощатися, <laughs> бо так подобалось знімати це відео, так було цікаво читати книжку, але скоро ще будуть круті книжки, ще будуть круті відео, я сподіваюся. Сподіваюсь, вам це сподобалось. Поставте лайк та напишіть коментар, якщо так. Побачимось скоро в іншому відео.
Mm.